Українська абетка сформувалася на основі кирилиці, що поширилася у Київській Русі з прийняттям християнства й упродовж десятого по сімнадцяте століття змінювалася у зв'язку з потребою пристосувати її до звукового складу народного мовлення. Абетку назвали на честь візантійських святих Кирила і Мефодія, яким традиційно приписується винахід глаголиці. Ймовірно, розробниками кирилиці були їхні учні-болгари, зокрема Климент Охридський. Порівняння букв глаголиці і кирилиці. За грецькою системою літери кирилиці використовуються для запису часу. Годинник вежі у Суздалі з кириличними цифрами.